Ріжі планують вже цьогоріч відкрити міський молодіжний центр. Наразі розпочалася реконструкція майбутнього простору спільно з ЮНІСЕФ, громадою та молодіжною радою. Про це стало відомо під час першого молодіжного форуму. Мітап, які ще ініціативи впроваджуватимуть, знає наша Єлизавета Швайко. Близько сотні учасників завітали на молодіжний форум «Міт -ап» у незламному хабі. Під час заходу розгорнули декілька локацій, де молодь мала змогу не тільки поспілкуватись та познайомитися, але й обговорити актуальні ініціативи. Зокрема, учасники молодіжної програми АПшифт обирали тему або проблему, яка хвилює їх у нашому регіоні, та шукали шляхи її вирішення. Для цього розробили додаток, що допомагає отримати навички з кібербезпеки, проводили заходи з порятунку безпритульних тварин а також ініціювали курси з вивчення української мови. Новини Наші команди представляють результати своєї роботи, шлях, який вони пройшли, хтось покаже вже готовий результат, хтось з чим з якими проблемами вони стикались, що буде чекати на них в майбутньому. Також буде проведена інформаційна сесія про те, що таке апшифт, як туди потрапити, чому це круто і чому це дійсно крута можливість для молоді сучасної. і також просто поспілкуємося, залучимо нових партнерів і розвинемо нашу базу. Запоріжжя це місто можливостей. і коли можливості нам надає влада в якості таких заходів, Заходів ми повинні їх бадати і бути присутніми. Я хочу розвивати місце. Я залишаюся в місті з першого дня війни, тому коли є можливість бути запрошеною на такий, на такий захід, я з радістю приймаю участь. На форумі презентували й концепцію майбутнього сучасного молодіжного центру. Заклад вже створений у співфінансуванні з ЮНІСЕФ. Міжнародна організація виконує косметичний ремонт в будівлі та придбає усі необхідні меблі, а також надасть підтримку у фінансуванні заходів центру в перші півроку. Ми розпочинаємо будівник, реконструкцію і створення першого молодіжного центру в місті. Це маленький такий шматочок, дачі е, маленька ідея, якої скоро настане час реалізації. Ви можете стати командою молодіжними. Далі ми будемо разом з вами навчатися, проводити спільні заходи, організовувати, плануємо молодіжні обміни. Залучення інших молодіжних спільнот до розвитку молодіжного руху в Запоріжжя. Найважливіший капітал це людський капітал, складовою якої є молодь. Тому найважливішим для нас всіх разом є ви. Я хотів ще відзначити те, що в час війни після вторгнення Росії вражає те, що робиться в контексті молодіжної політики для того, щоб дати можливості для розвитку. Я дуже дякую вам за це. І насправді я хочу підкреслити і те, що відбувається на рівні формування молодіжної політики, так і з ініціативою в. Важкою роботою на місцях. Станом на травень 2024 року у Запоріжжі проживає понад 200 тисяч молодих людей, серед яких майже 50 тисяч внутрішньопереміщені особи. Під час форуму представники влади зазначили, що й надалі всіляко підтримуватимуть молодіжні ініціативи. Бачу ваші очі, бачу ваше бажання жити краще, бути краще і бути саме в цьому місті. І це, мабуть, найцінніше для нас. Молодь завжди про майбутнє. Ми пишаємо, що ви в нас є. Не зупиняйтесь, давайте разом робити краще майбутнє. Я вдячний місту Запоріжжя за те, що в нас сьогодні спільне бачення цього майбутнього. Я хочу, щоб ви надихались кожен день і надихали всю владу Запоріжжя, Запорізької області на те, щоб ми розвивали саме молодіжний рух і те, що вам буде цікаво. Молодіжний центр планують відкрити вже цьогоріч. Попереду на молодь. Чекає розробка цікавих ініціатив та заходів, а також впровадження нових ідей. Єлизавета Швайко, Олег телеканал МТМ.